І стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, зіржавять від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко, шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.